Ігорю, ви хоча і не вокаліст, і не виконавець, а Олександр Пономарьов вас як старого друга запросив на відкриття своєї студії, і дивлячись на усе це, ви вже замислюєтесь, чому ж я не співаю, тому що можна було якусь знижку попросити у ліпшого друга і якусь пісню тут записати.
Ні, насправді я хочу вам сказати, що, слухаючи таких співаків, як Саша Пономарьов, я і не співаю. У мене вистачає розуму не бути якимось Поплавським ще одним. Я маю лише одну пісню, яка називається «Яйця», яка нарізана з моїх найбільш ляповатих фраз, сказаних в програмі «Караоке на Майдані», яку потім діджеї обробили, ну, як зараз там роблять всякі фрази з кінофільмів. Але це не варто того, щоб витрачати кошти. Ну, як можна при живому Пономарьові, дай Бог йому здоров'я, сто років життя, виходити і співати? Я не розумію.
Караоке на Майдані вже зовсім скоро програмі буде п'ятнадцять років. Ви якось будете святкувати?
Там висить фотографія, де Саша Пономарьов, відкривши рота, слухає, як співає переможець програми «Караоке на Майдані» Олександр Воєвудський. Ну, користуючись цією фотографією, я можу попросити Пономарьова надати цю студію для святкування п'ятнадцятиріччя програми «Караоке на Майдані».
Вже е, більше року пройшло після вашого, так би мовити, творчого розлучення з вашим підопічним Віталієм Козловським.
Судимо, сьогодні був суд. Сьогодні був суд ще черговий. Ну, мені не цікаво говорити про Козловського, я навіть вже забув, хто це такий. Ті елементи виховання, які Козловському не дано від батьків і від мене як продюсера, ми намагаємося йому довести в суді. От і все.
Ви дуже зрідка коментували цю історію, але її дуже активно коментував Віталій Козловський, тому більшість загалу знає його точку зору, що він сам вирішив піти від злого продюсера Кондратюка, який його закабалив, а тепер Кондратюк відбирає всі пісні.
Людина лиє на мене усілякий бруд, здається, доросла, вихована людина, але їй не йметься на своєму місці, він оце розповсюджує різну гидоту. І на мене подано два іски за два концерти, за те, що я виконував свої пісні, які сам створив зі своїми авторами.
Ти отримував менше, ніж тридцять відсотків від кожного концерту.
Я пахав на всіх, Катя, пахав на всіх.
А яка ваша точка зору?
Я бачив одне інтерв'ю, яке він дав вам. Воно було, по суті, брехливим.
Коли люди брешуть або роблять помсту, або роблять негатив, коли вони роблять зло, їм нічого не сприяє. Я сподіваюся, що добро все ж таки переможе, я на стороні добра.
Мені жаль свого часу і мені жаль те, що Віталій Козловський виявився банальною свинею. От і все.